Щороку вихованці екологічного гуртка краєзнавчого центру разом зі своїм наставником Аллою Білою та Державним агентством лісових ресурсів беруть участь у акції «За чисте довкілля» і допомагають очистити ліс й повернути йому природній вигляд.
Як і кожного року, Державним агентством лісових ресурсів запроваджена акція «Майбутнє, майбутнє лісу в твоїх руках». У межах цієї акції заплановано прибирання прилеглих територій до міста Нетішин, лісових масивів, і також посадка дерев дітьми нашого міста. Значить, сьогодні ми зібралися з дітьми краєзнавчого центру екологічного природничого гуртка поприбирати прилеглу територію до е, костьолу. Е, скільки зможемо, стільки на сьогоднішній день приберемо.
Попередньо пройшовши інструктаж, учні центру активно і з неабияким ентузіазмом беруться до роботи і виправляють помилки досвідченіших й розумніших дорослих, адже розуміють важливість даної справи. До того ж, юні екологи хочуть зустріти двадцять другого квітня День землі достойно. Зізнаються діти, що шоковані від побаченого і не розуміють, як можна перетворювати улюблене місце відпочинку на звалище сміття.
От щоб люди подивилися на нас і поняли, зрозуміли, що такого не треба робити, оцього всього. Щоб вони, як? Навіть якщо вони йдуть десь на відпочинок, щоб після себе прибрали, а не порозкидали по всьому лісі. І їх просто треба цьому навчити. Ну, треба відпочити як? Сам, ну, відпочити добре, але після оце, як поїли, це все зробили, все-таки лучше десь його взяти з собою і викинути десь в якийсь сміттєвий бак. Я, я так вважаю. У мене так мама робить. Все.
Краєзнавці переконані, поки кожен з нас не буде дотримуватись елементарної культури поведінки в лісі сам, то й не навчить цьому і своїх дітей. Починати варто завжди з себе. Кожен може внести маленьку посильну допомогу для покращення екологічного стану лісу. Якщо не прибирати, то хоча б не смітити.
Чисто не там, де прибир- е, прибирати, а там, де не смітять. Ми сьогодні, ми сьогодні зібралися екологічним центром прибирати. Ми хочемо зробити Нетішин чистішим, бо тому що ес- е, кожна людина ходить, вона, вона думає, що це вона одна кине і нічого не буде. Але ж ні, кожна людина, вона так сама думає, і це неправильно.
У четвер порядок у місті наводили і юні туристи краєзнавчого центру зі своїм керівником Федором Левчуком. Гуртківці на чолі з Оленою Матус очищали від сміття заплави річки Горинь від містка до виконкому. Місця, де полюбляють відпочивати нетішинці, перетворились на звалище пляшок від алкогольних напоїв. Жахливим є і стан лісового масиву, що знаходиться у районі двісті двадцятого гуртожитка.
Я живу здесь уже тридцать два года вот этих домах, пятиэтажках. У нас такого мусора в лесе никогда не было, как вот последние годы. Я что предлагаю?
Выделить наряд милиции, несколько человек дежурных, чтобы они ходили здесь и следили за порядком. Если тут же, когда идешь, выпивают, бросают все. Вот э, поймали, выпивают стоять. Не надо там страховать ничего. Эту квадрат этого леса убрать, мусора их заставить.
Краєзнавці ж і надалі планують долучатись до прибирання. Незабаром чистоту у місті наводитимуть фольклористи. А подібні акції, вважає директор центру Олена Матус, надзвичайно позитивно впливають на дітей.
Сказати, що дуже хотілося, щоб ця акція не була одноденною. Я хочу, щоб мої вихованці проводили цю акцію в душі своїй кожного дня. Тому що як ми колись раділи, що в нас появились пластикові пляшки, але сьогодні це біда і наш, не тільки нашого міста, а всієї країни. Пластикові мішки, поліетиленові кульки, яких сьогодні безліч, і вони валяються. І ми дуже, дуже прикро, що сьогодні ми хочемо, щоб було чисте наше довкілля там, де ми живемо, але буквально за межі, вийде за межі своєї ділянки і вже забуваєш про те, що хтось ще ходить по цій землі, що ми залишаємо цю землю для своїх нащадків, і повинна була, вона повинна була бути, я вважаю, дійсно чистою і прекрасною.